Фахівці, що володіють жестовою мовою, з'єднувальна ланка між глухими і здоровими людьми. Їхнє завдання – якомога успішніше інтегрувати своїх підопічних у суспільство. Сурдоперекладачі допомагають нечуючим вирішити юридичні питання, оформити документи, відвідати лікарню, скупитися у магазині, а подекуди навіть вийти заміж.
Нам допомагають, нас супроводжують в лікарню, супроводжують в органи соціального захисту інвалідів, вирішують різні наші проблеми. Все, що мені потрібно, за цією допомогою я звертаюся до нашого перекладача.
Жестова мова єднає континенти. Існує чотири системи – американська, азіатська, європейська та змішана африканська. Проте глухі люди все-таки мають значну перевагу при спілкуванні, навіть якщо вони з різних куточків планети. Аби порозумітися, їм достатньо 5-10 хвилин. Загалом є понад 10 тисяч жестових одиниць, при цьому з кожним роком німа мова поповнюється новими словами.
Робота сурдоперекладача, ну, як і всі роботи, нелегка. Ну, хотілося б, щоб просто про нас не забували і пам'ятали, що є такі люди, які допомагають дітям, людям з вадами слуху.
Готують глухих дітей до життя і у Полтавському вищому ПТУ імені Бірюзова. Там навчається 42 юнаків та дівчат з вадами слуху. Серед найпопулярніших професій, які вони опановують – монтажник гіпсокартонних конструкцій та квітникар.
Вони виходять звідсіля всі повноцінні спеціалісти. Якщо навіть у нас діти навчаються на спеціальності монтажник гіпсокартонних конструкцій і монтажник сантехнічного обладнання, але вони ще й опановують професію лицювальника-плиточника. Вони можуть зробити ремонт повністю.
Нині будівельні бригади глухих та слабочуючих полтавців успішно працюють за кордоном, зокрема у Німеччині та Швейцарії.